Друзі, усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас нове надходження Tiguan 2023 року випуску. Передній привід, 2-літровий бензиновий двигун. В нього не сама максимальна, скажімо так, комплектація, проте в нього є ряд своїх переваг. А саме це його пробіг 14 тисяч кілометрів та стан. Повністю нове авто. Він максимально укомплектований, незважаючи на те, що це автомобіль з Америки. Весь комплект, коврики, він також семимісний. Отут у нас сховались сидіння в багажнику складені. Є докатка, домкрат, ключі. Все, що має бути, все тут є. Також є камера заднього виду по комплектації. Такі гарні колеса в класному стані. Фактично стан нового авто. Перейдемо в салон, у нас є безключовий доступ. Підігрів дзеркал, звісно, що електрорегулювання, контроль сліпих зон, автосвітло, автодощ, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, Start-stop система. Також можна підключити по Bluetooth телефон. Ось так виглядає у нас уже електроприборна панель. Досить цікавий варіант. Знову ж таки, отримуєте нове авто. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Покажемо, проведемо тест-драйв за необхідності. Допоможемо з покупкою. Будемо раді вас вітати. До зустрічі!